Президент Колумбії Густаво Петро обурився тим, що білий колумбійський порошок є нелегальним тільки тому, що виробляється в Латинській Америці. Типу, я латиноамериканський, всьому міру на зло. Це він таке заявив на національному телебаченні.
Y entonces eh, la cocaína es ilegal porque la hacen en América Latina.
Колумбійський порошок є нелегальним, бо його виготовляє Латинська Америка.
No porque sea más mala que el whisky.
Не тому, що цей порошок є гіршим за віскі.
Eso los científicos analizan.
Це досліджують всі науковці.
La cocaína no es más mala que el whisky.
Колумбійське борошно нічим не шкідливіше від віскі.
Y lo que sí le cayó a Estados Unidos, que es el fentanilo, eso sí los está matando.
Що насправді накрило Америку, так це фентаніл, який їх вбиває.
Y eso no se hace en Colombia, pero allá está, sin mayores políticas en contra.
І це не виготовляється в Колумбії, але більшість політиків не виступає проти. Ось так плющить людей під фентанілом. Звичайно ж, в порівнянні з цією синтетикою, колумбійське борошно – це взагалі невинна кондитерка.
El negocio se podría desmantelar fácilmente si legalizan la cocaína en el mundo.
Кокаїнову мафію можна знищити легко, якщо легалізувати цей порошок в світі.
Se vendería como los vinos.
Щоб продавався як вино. Ще він розповідав, що з податків можна було б виділяти кошти на боротьбу з палінням та вживанням алкоголю серед дітей. Не тільки в США є нестача робітників на полях, але й в Колумбії. Тут так і написано «потрібні робітники». Робота в Колумбії в Кататумбо. Це на кордоні з Венесуелою. З цих листочків потім і роблять колумбійське борошно. Свіже повітря, гори, постійна робота, краса.